Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас на відеоогляді ось такий зварювальний інвертор фірми Gerrard. Модель M M A двісті Home Line. Куплявся на розетки. Продається ось в такому зручному чемоданчику. По характеристикам: потужність п'ять кіловат, живлення двісті двадцять вольт, ток від десяти до двохсот ампер. Електродами від одного і шести до чотирьох міліметрів можна варити. Вага чотири кілограми. Давайте зараз його розпакуємо і подивимося, що йде в комплектації. І так, інструкція, щиток. Ну так, щиток так собі, аби був. Стекло окремо йде в коробочки, це я вже ставив, бо я користувався цим інвертором. Молоточок, щіточка, ручка до щитка, кабель, маса і кабель для зажиму електродів. Кабеля недовгі, десь по півтора метра. Та, в принципі, довгі не потрібні, оскільки інвертор не важкий. І сам інвертор. Маємо ремішок для того, щоб надіти на плече для переноски. Це я його цепляв уже. Також мається ручка для переноски. По самому інвертору. Ззаді вентилятор охолодження, кабель живлення і кнопка вмикання-вимикання. Спереді дві клеми для підключення кабелів, інформаційне табло, світодіод індикація живлення, світодіод індикація перегріву і регулятор виставляння тока. Ну що ж, давайте, давайте, давайте зараз ми його перед тим, як вмикати, відкрутимо і подивимося, що всередині. Так. Та умер акумулятор.
Так, знімаємо. І ось так наш інвертор виглядає з середини. Як ми бачимо, все акуратненько зроблено. Паєчка теж акуратно. Всередині красиво все. Не вистачає, звичайно, конденсатора, як завжди в китайців. Ну а так, здається, всі елементи на місці. Все закріплено, на хомутках ніде нічого не тіліпається. Так, добре, давайте назад складемо і попробуємо ним варити. Так, підключаємо кабеля. Так, кабеля підключені. Так, вмикаємо наш інвертор в розеточку. Знайшов ось такий уголок. Беремо тройку електродики і вмикаємо. Виставляємо ток сто десять. Мінімальний ток двадцять один ампер, хоча на коробочці написано десять. Максимальний двісті п'ять ампер. Ну, двісті ампер китайця не буде. Дай Боже, щоб сто вісімдесят було. Добре, пробуємо.
Ну що я можу сказати? Варить дуже м'яко. Я вже ним користувався. Я, звичайно, не професійний сварщик. Поляпать можу. Але для домашнього використання апарат саме то. Троєчка, четвірочка, за умови, якщо мережа у вас не сильно просідає, то четвірочкою варить на ура. Троєчка, так це взагалі за щастя. Так що рекомендую його для покупки. Не пожалкуєте. По ціні це самий дешевий китаєць, мабуть. На цьому відеоогляд завершено. Якщо відео було для вас корисне, лайк і підписка. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.